Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І традиційно кожного понеділка ми маємо урок мови. А для цього, звісно, ми обов'язково мусимо мати вчителя. От таким вчителем в лапках і образним вчителем у нас є Львівська школа мови «Муза», з якою кожного понеділка о 13:10 ми маємо зв'язок. І я сподіваюся, що сьогоднішній день не буде винятком. Отож, якщо ми маємо зв'язок зі Львовом, я хочу почути і хочу побачити його. Алло, Львів, добрий день. О, вже бачу, вже чую.
Вітаю, вітаю.
Мене чути нормально? Видно?
Чудово.
Дякую.
Видно, видно.
Я маю представити сьогодні зі мною на зв'язку лекторка школи мови «Муза» зі Львова пані Марія Мандзюк. Марія, я вже запитався, чи добре мене видно, чи добре мене чути, і так само я тебе добре бачу, добре чую. Традиційне перше запитання: яка погода у Львові?
Погода вже, на жаль, трішки така похмурна, але, на щастя, не дощить. Очікуємо бабиної осені. Або літа, так?
Або літа? Ні, літа, ну, можливо, літо буде, я сподіваюся, і буде, і буде ще класно, і буде ще тепло.
Фразеологізм.
Сьогодні ми маємо з тобою поговорити про вивчення української мови. Здається, що тут говорити? Ми всі її вчимо, ми вчимо в школі, потім, ну, звісно, хто не лінується, потім вчить і у виші, а хто взагалі такий, як то кажуть, просунутий адепт, то він вчить ціле життя. Скажи мені, будь ласка, які можуть бути у нас, в українців, я не кажу зараз про іноземців, які можуть бути у нас у українців мотивації, мотиви для того, аби ми вчили мову? Здається, ну таке пусте запитання, але при тому, при всьому воно існує. Яка у нас мотивація вчити мову?
Отже, перше, на мою думку, звичайно, це обстоювати державні кордони, так, бо без цього ніяк. І, власне, тут дуже важливо порушувати ще таке питання, що мова закріплена за певною територією, так, і це досить правильне питання. От я би хотіла його ширше трошки розкрити, бо якщо ми будемо дивитися навіть на лінгвістичні атласи, то територія України є значно ширшою, там є і Лемківщина, і Курщина, так, тому що там побудувала українська мова.
Угу.
Далі, ну, наступне це, мабуть, аби подорожувати Україною, бо, погодьтесь, вже на наших звільнених територіях зовсім незабаром, я сподіваюся, буде не дуже зручно говорити якоюсь іншою мовою, тому варто для подорожей вже починати собі вчити українську. Також це, ну, спілкування з родиною, це певні кар'єрні перспективи. Так, знаємо, що зараз є навіть певні екзамени на посади, що, на мою думку, дуже правильно.
От ти сказала декілька таких речей, я би їх хотів трішечки подовжити або розширити. А я, наприклад, знаю досить прикладів, своїх особистих прикладів, коли мова вже от під час активної фази війни, після 22-го року, мова стала тим визначним фактором, яка або об'єднала, або навпаки роз'єднала сім'ї. Навіть не сім'ї, неправильно кажу, а роз'єднала родини. Я маю на увазі тих людей, які, наприклад, мама, тато залишилися в Україні, а діти виїхали ще за мирних часів, виїхали, наприклад, до Росії на заробітки. І тепер вони або залишаються носіями української мови і продовжують там, правда, як це відбувається, не знаю, продовжують там спілкуватися, напевно, дуже-дуже обмеженим колом українською мовою, або навпаки, і перестали спілкуватися українською мовою зі своїми рідними. І я навіть не хочу продовжувати це, тому що інші зовсім моменти виникають. Ти от сказала про лінгвістичну карту, ну, мапу світу, ну, то можна так само говорити і про Канаду, можна так само, а ще ближче, наприклад, ти сказала Курщина, так, Курщина, Білгородщина, той самий Краснодар і в південні оці. Достатньо подивитися мапу 19-го року, якщо так. Це політична мапа 19-го року, а, до речі, досить багато так і на півночі тої самої Рашки, досить багато.
Так.
Я пам'ятаю, мені ще розповідали зовсім малим хлопцям, що ті, хто там подорожував, або ті, хто їздив туди на роботу, там мало що можна подорожувати, їздив на роботу, дивився або якісь експедиції, каже, ми були дуже подивовані, коли ми, наприклад, десь в тайзі, на сопках або між сопками ми знаходимо хата вибілена вапном. І ми так не розуміємо, куди ми потрапили. Це ж Україна, це ж тин, хата вибілена вапном. Це українці, які несуть туди свою культуру. Окей, скажи мені, будь ласка, вивчати мову – це одне, є мотиваційні моменти, а які можуть бути, вибач за це слово, очікування? Які можуть бути очікування від вивчення української мови? Отут же, напевно, треба зачепити і іноземців також.
Та, звичайно, дивіться, тут взагалі може бути безліч, безліч очікувань, оскільки, перш за все, це поглиблення в українську культуру, в українську мову, літературу, це вже певне вивчення написання текстів, це от, власне, якщо ми говоримо про українську як іноземну, то тут я би навіть зробила таку ремарочку зовсім недавно, це 7 серпня, Національна комісія зі стандартів державної мови схвалила, власне, текст цього стандарту «Українська мова як іноземна» і рівні загального володіння. Так само, як ми маємо з англійської, з німецької, то так само у нас тепер буде і з української. А вже 10 днів тому, 6 вересня, він набрав чинності, і про це повідомили вже на сайті комісії. І, власне, я тут хочу сказати, що це був такий досить рішучий крок щодо встановлення мови, адже до цього в Україні такого ще не реєстрували. Це якщо українська як іноземна. Далі, якщо ми говоримо про наших людей, про українців, то я думаю, що вони будуть поглиблювати свої знання, власне, зі звичайної української мови, якщо готуються до екзаменів, з мови ділового спілкування, так само будуть готувати собі публічні виступи. Так, знаємо, що багато навіть учнів нашої школи є працівниками таких сфер, де це просто необхідно, і також за професійним спрямуванням, оскільки дуже багато маємо термінів в українській мові, які, власне, походять у нас з російської, і цього потрібно уникати.
Досить дивно, відверто тобі абсолютно скажу, досить дивно мені особисто чути, що тепер у нас є стандарти, як і в іноземних мовах. Той самий, якщо я не плутаю, той самий TOEFL, наприклад, треба здавати, або там B2, B3, C2, C3, тобто є такі вже граничні моменти. І, ну, дійсно, якось трошки так дивно, що і українську мову так само можна і треба вивчати. Ну, ми знаємо, що для посадовців, які хочуть знову-таки обіймати ту чи іншу посаду, звісно, треба обов'язково здавати іспит, і це вже якби не перший рік. І знову-таки, той самий диктант. Згадай, до речі, ти писала цього року диктант?
Цього року ще ні.
А коли ж він був? Він був цього року, на початку.
Ага, цього року, так.
Цього року.
Я думала, ви про День писемності, який перенесли.
Ні, я не про день, так. Тому що ми також сиділи, писали всією редакцією, потім. А потім ми очі додолу, і нам було іноді трошечки соромно, а іноді абсолютно не соромно, що ми там чогось знали або чогось не знали в тому тексті, який нам був запропонований. Ну що, йдемо далі. Методи. Будь-яка мова.
дасться тобі або легше, або навпаки важче. Або ти вибереш дорогу більш легку, або навпаки більш важку дорогу. Все залежить від методи. Тобто, які методи на сьогоднішній день існують, і от давай про методи поговоримо, які методи існують, які відомі тобі, і, ну, якщо можна, ми трішечки їх так порівняємо. От поїхали, будь ласка, які методи вивчення української мови ти знаєш? Це ти знаєш.
Добре, ну дивіться, оскільки ми згадали, в принципі, дуже-дуже багато інших напрямків, так, то тут би я би розглядала в загальному, а не якісь певні методики, і в загальному я би брала навіть перше те, що ми маємо починати все спочатку, як би тавтологічно це не звучало. І початок нам дає фонетика. Так, це, власне, наука, яка вивчає звуки, тобто те, що у нас звучить. І чому цей розділ буде першим, навіть якщо ми там вивчаємо мову ділового спілкування? Тому що не можна правильно писати, якщо ми не знаємо фонетики. Так само для фонетики нам потрібно знати губні. А якщо ми не знаємо губних, ми не напишемо правильно слово з апострофом. Так само ми не напишемо або ми не будемо правильно звертатися, якщо ми не знаємо навіть там банально м'яких приголосних. От скажіть, будь ласка, яку часто форму звертання ви чуєте? Андрій, Андрію чи Андріє?
Або Андрійко.
Так, або Андрійко, але це вже писливе.
<laughs> Або Андрійко. Ой, тут можна зараз про філософство, вірніше, продовжити цей перелік. Андрусь, Андрик, ну це вже залежить <laughs> від того споріднення, яке існує. Андрію, мабуть, якщо так, то найчастіше я чую Андрію.
Андрію. Чудово, чудово. Ну, бо, власне, тут справді має бути Андрію, тому що тут приголосне основа «й», який є завжди м'яким. І, відповідно, це слово у нас належить до м'якої групи відмінювання. Так, а такі іменники матимуть «ю» в кличну відмінку. І це абсолютно правильно. Але тут ми не дарма вже згадали про іменники. Так, іменники вивчає, власне, морфологія, тому наступне в цій нашій базовій методиці буде вивчення морфології, так, яка вивчає всі частини мови. Так, але до того я ще згадувала, що це приголосний основи. Так, приголосний основи, так, але ми не згадали, як визначати основу. І така проміжна наука між орфографією та морфологією – це морфеміка, аби ми чітко змогли вивчити, де у нас є закінчення, нульове закінчення, інтерфікс, постсуфікс, суфікс, так, і з цим усім нам в допомогу прийде морфеміка. Так, і морфеміка також, я вважаю, досить така наука, яка необхідна для всіх сфер і для всіх методик, її не можна оминати. От навіть це саме те, що я дуже часто чую, заходжу в кав'ярню і мені кажуть, що там працює кав'яр.
Так, але насправді морфеміка у нас вивчає не лише частину слова, там префікс, корінь, але й значення цієї частини. І от, власне, кав'ярня – це місце, де варять каву, а кав'яр – це риба. Ну, тобто тут спільності немає. Так само вибачаюся, ми знаємо, там в кінці є постсуфікс «ся» від зворотного займенника себе. Тож спробуємо розтлумачити це, і виходить вибачаю себе. Так, тому ця наука є в методиці нашій загального вивчення мови.
Я завис на кав'ярі. Я хочу ще раз уточнити в тебе: кав'яр це риба?
Кав'яр, так, це риба або ікра.
Кав'яр.
Але не той, хто варить каву.
Ну, по-перше, я жодного разу не чув, що в кав'ярні працює кав'яр. Ну, можливо, так у Львові кажуть, у нас ні. У нас кажуть, в найкращому випадку це бариста. А знов таки, ну це ж іноземне слово, і це не українське слово, напевно, точно.
Угу.
І воно прийшло до нас, і бариста, і називають і хлопчика, і дівчинку. Я не чув, щоб це була баристка або барист. Такого, принаймні, я такого не чув. Бариста і бариста. Це є по-перше, а ну, от, в принципі, воно так правильно чи ні?
Та, ну,
От давай, якщо тут розбиратися, бо каву ми всі п'ємо.
ні, звичайно, неправильно. Дивіться, тут корінь однаковий, правда? Кав, але ми такого не вживаємо. Так, навіть краще тут же використати то іншомовне слово, яке ви згадували, але не кав'яр, так, бо це зовсім інше значення.
Угу. Ну і скажу тобі відверто, таку кількість інформації ти зараз видала, проговорила так спокійно. Я не знаю, чи ми встигли всі <laughs> зафіксувати її. Одним словом, треба брати книжку, треба читати, треба дивитися. До речі, от знову-таки я про методологію хотів би запитатися. Якщо, наприклад, раніше це була тільки книжка «Джерело знань», я згадую, було таке гасло, то зараз і книжка, і аудіокнижка, і відео, ну, якщо не книжка, то відео уроки, живі уроки, звісно, тут без них ніяк. Скажи мені, будь ласка, на твоє суб'єктивне, на твою суб'єктивну точку зору або на твоє суб'єктивне сприйняття, яка метода або який метод найкраще, найглибше заходить, в лапках це кажу слово, для вивчення мови, не тільки української? Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш?
Ну, дивіться, звичайно, це не така одноосібна робота з підручником. Тобто ми працюємо навіть в школі за таким форматом, що у нас є теорія, практика, теорія, практика. І так само це працює в будь-якій мові. Тому праця лише з підручником результату бажаного ніколи не принесе. Так само ви згадували про деякі курси, це можуть бути онлайн-інтерактиви. Так, це все потрібно використовувати, аби воно не лише запам'ятовувалось, але й могло потім використовуватись у житті.
Окей. Чи, от, напевно, також питання досить з одного боку просте, з іншого боку, можливо, складне. Українська мова важка для вивчення?
Насправді так. Тому що в українській мові ми маємо відмінки. Так, ми маємо кличний відмінок, зокрема, для когось це стає новинкою навіть для українців.
Угу.
Так, і, зокрема, ось ці типи відмінювання. Українська мова багата на винятки, також в українській мові трішки важко з вимовою, оскільки у нас немає сталого наголосу. Так, ми наголос ніде не закріплюємо, і правил тут насправді мало, хоча є, їх можна вивчити, і взагалі можна вчитися впродовж усього життя, але українська мова не є такою досить легкою для вивчення, але я би і не сказала, що вона прям дуже важка до неможливості.
Ну, знову-таки, з чим порівнювати до неможливості? Наприклад, мені так здається, це моя суб'єктивна думка, що нам не дуже просто дається, наприклад, те саме ієрогліфічні мови або ієрогліфічне письмо. Воно все-таки трішки, не трішки, воно добре відрізняється від нашого сталого розуміння мова, буква, звук, звук в певну кількість букв, кількість букв – це є слово, слово – це є певне поняття, речення, розширення і так далі, і так далі. Там трішечки зовсім <laughs> там добре, інакше. А от все-таки про важкість. Що найважче? Наголоси, звуки, інтонація, бо я знаю, що в деяких мовах є як мінімум від 3 до 7 різних інтонацій одного і того самого звуку, і він зовсім інше має значення в залежності від інтонацій. От, знову-таки, на твою думку, що найважче дається?
Ну, найважче, я думаю, що це таки наголоси. З інтонацією у нас проблем немає, у нас кожен звук має свою вимову, тому тут все гаразд.
Угу.
А що би ти порадила для як додаткові моменти, як додаткові якісь, ну, якщо механізми або додаткові прийоми для вивчення мови? От я маю, наприклад, на увазі, ну, ми постійно, як ти вже сказала, ми постійно маємо вдосконалюватися і вчити мову. Звісно, ми це маємо робити обов'язково. Плюс нас закликає і Нова українська школа, і Міністерство освіти постійно всіх закликає, тому що воно постійно щось все цілий час міняє. Так ось, я маю на увазі, що нам знадобиться, що нам треба мати вдома для того, щоб нормально вивчати і бути якби так на гарному професійному рівні. Нам потрібні словники, граматичні довідники, мобільні додатки, можливо, якісь програми зі штучним інтелектом, які знову-таки нам може допомогти. Що б ти нам порадила?
Ну, дивіться, перш за все, я би порадила мати вдома будь-який пристрій, тому що зараз усе можна знайти в інтернеті. І, власне, про словники. Це можуть бути тлумачні словники, сум в 11 томах, сум в 20 томах. Так, там ми можемо перевірити і значення, і наголос, також це можуть бути орфоепічні словники. Стосовно штучного інтелекту, на жаль, він поки відстає з українською мовою. Я ще не бачила таких відмінних програм для вивчення мови, але я думаю, що це все згодом. Ну, також це можуть бути певні онлайн-курси, так, це можуть бути певні посібники з практикою, але для цього зараз достатньо залізти в інтернет, а не ходити по бібліотеках.
Штучному інтелекту також важко вивчати українську мову. Ми це чуємо, іноді це викликає у нас посмішку, іноді непорозуміння. Але тим не менш, ми сподіваємося, що він, ну, напевно, трошечки швидше, ніж ми, ніж дехто з нас зможе оволодіти українською мовою, і тоді ми з ним, і тоді він з нами, от так будемо говорити, він з нами буде на рівних. Дякую тобі. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Марія Мандзюк, лекторка школи мови «Муза», сьогодні була на зв'язку зі Львова, і ми говорили про, здається, такі питання, які у нас не виникають в повсякденному житті, але тим не менше, ми говорили про вивчення нашої рідної української мови. Марію, дуже дякую тобі, дуже дякую дівчаткам, які постійно з нами на зв'язку, а це Львівська школа мови «Муза», і я сподіваюся, що ми і надалі будемо так само співпрацювати, і кожного понеділка ми будемо говорити про нашу рідну українську мову. Па-па, дякую.
Все, дякую вам, до побачення.
До побачення. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжимо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.